Хватит там грать на той музыкальный инструмент.
Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні ми приготуємо неймовірну смакоту, сезонну страву, молоду картоплю. Дивіться, яка у нас майже виросла, да, у нас на городі. А! Тож, розказую секрети. Щоб її гарно почистити, потрібно її опустити в теплу воду. Тож ми її всю вивертаємо в теплу воду. А також можна придбати ось такі садові перчатки з резинками, які будуть гарно терти. Зараз побачите, як це все швидко вийде. Ідіть сюди. До речі, ви підписалися на канал? Тож не забудьте і підставте на дзвіночок, щоб дивитися наше відео частіше. А? Це ж все легко.
Що, так можна було?
Да. І ніхто не осудить, і ніхто вас не накаже. Взяли, почистили собі швиденько. До речі, ці перчатки коштують недорого, а хватить на весь сезон. А? Чистенько. Дивіться, яка красота. Всього лиш 5 хвилин і все почищено. Ми дополнительно її додатково промили. Розпалюємо мангал та варимо цю смакоту. Не мангал, а казан.
Все, заправив. А у нас скоро басейн буде. Вибачаю за безлад. Але вітер сьогодні здоровий, його неудобно наставити, накачувати. Треба розрівняти. Зараз вітра не буде, обов'язково зробимо. Дивіться наступне відео, поставте на дзвіночок, щоб його не пропустити. Будемо купатися в басейні і на мангалі смажити щось смачненьке. Заливаємо холодну воду. Опа. Та додаємо картоплю. Укропчик ми додаємо до готової вже картоплі, але поки вона вариться, корінці для смаку додаємо у воду кип'ячену, а також 2 лаврових листка. А також посолимо нашу картоплю, 1 столова ложка солі буде достатньо. Чекаємо закипання і варимо 15 хвилин. Перевіримо. Ого, наша картопелька кипить. Даємо ще й 10 хвилин. Поки наша картопля доварюється, ми приготуємо дуже смачну заправочку для нашої молодої картоплі. Вершкове масло 100 грамів. Петрушка та кріп для гарного смаку. От мухи, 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 киш-мухи. Киш-мухи. Дрібненько нарізаємо. А також 2 зубчика часника додаємо до нашої зелені.
Like a boss. Oh yes, I keep the
Бомбезний запах часнику та різаної петрушки з укропом.
Накриваємо, щоб не розлетілося, бо вітер на дворі. І чекаємо приготування картоплі. Ух, кипить. Перевіримо. Давай саму здорову. О, дивись, яка вона вже м'ягенька розварилась. Пора винімати.
Здуєшся так.
Бомбезно. Не подгляд. Акуратненько перекладуємо, щоб вона не розламалась. Так, додаємо вершкове масло. А також нашу зелень та чесник. Вже такий аромат стоїть неймовірний. А тепер швидко перемішати треба отакими коловими движеннями або потрошку. І ось наша картопелька готова. Будемо коштувати. М'ягенька. Аромат молодої картоплі — це ще щось. А зелень як смакує до цієї картоплі. Ну і звісно ж, вершкове масло дає такий ніжний смак. В минулому відео ми вам показували, як швидко та смачно замаринувати скумбрію. То що ця скумбрія тут. І як же вона смачно буде смакувати з нашою картоплею. Так, беремо половинку скумбрії, половинку картоплі, зелену цибульку. Феєрія смаків. Не знаю, це просто бомба. Рекомендую таке готувати на сніданок, обід та вечерю. Підписуйтесь на канал, ставте нам лайки. Будемо раді бачити вас на нашому каналі. Всім пока!